Реабілітація – це шлях до відновлення, що вимагає терпіння, наполегливості та професійної підтримки. Сьогодні ми поговоримо з лікарем фізичної та реабілітаційної медицини, неврологом Синенько Марією Миколаївною. Вітаю вас, Марія Миколаївна.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, скільки років ви працюєте у сфері реабілітації?
В сфері реабілітації я працюю чотири роки, але до цього ще працювала в сфері неврології і далі продовжую в ній працювати, тобто загальний досвід вже більше десяти років.
А який вид пацієнтів ви найчастіше лікуєте?
Найчастіше лікуємо пацієнтів з проблемами з хребтом, з опорно-руховим апаратом. Це є післятравматичні пацієнти, проблеми з радикулітами, простою мовою кажучи, та? І пацієнти постінсультні. Тут ще приєднуються проблеми серцеві, тому це такий пацієнт, який потребує мультидисциплінарного підходу кількох спеціальностей, щоб його лікувати і в подальшому реабілітовувати. Нам зручно, тому що ми маємо тут і неврологічне відділення, і інсультне. Пацієнтів ми кладемо, лікуємо спершу в неврології, потім часто переводимо на подальше лікування в реабілітації, що є дуже гарні результати.
А які методики та техніки реабілітації ви вважаєте найбільш ефективними?
Ну, бачите, у нас зараз е, найбільш ефективними є лікувальна фізкультура. Це є заняття з фізичним терапевтом, з ерготерапевтом. Також часто, навіть якщо пацієнти, особливо військові зараз є, які звертаються з проблемами болю, проблемами з хребтом, вони потребують і допомоги психолога. Психолог теж залучається. Для пацієнтів з постінсультних часто є проблема з мовою. Потребує терапевта мови і мовлення. У нас є такі спеціалісти. Працюємо ми в мультидисциплінарній команді, тобто з різних сторін оглядаємо пацієнта, та які є проблеми, і в кожного пацієнта ми ставимо ціль, чого ми хочемо досягнути, якусь таку більш-менш реальну, оцінюючи попередньо потенціал пацієнта, наскільки він здатний до відновлення.
А яку роль відіграє мотивація пацієнта у відновленні і як ви працюєте над тим?
Колосальну роль. Так, особливо ем, от постінсультні пацієнти часто ми стикаємося з проблемами депресії. Тому що пацієнт до цього був повністю активний, а потім він захворів, це раптово, як я кажу, судинна катастрофа, від якої не застрахований ніхто з нас і в будь-якому віці. Е, і, відповідно, сталася раптова така ситуація, і пацієнт втрачає навики до певних своїх повсякденних рутинних справ, і він починає впадати в депресію. Тому обов'язково заняття з психологом е, і якби промальовування перспективи, що якщо займатися зразу, якнайшвидше, ми досягнемо кращих результатів і навіть в віддаленій, віддаленому відновному періоді.
А що найчастіше стає викликом для пацієнтів під час реабілітації?
Викликом.
Бажання відновитися, бажання повернутися до попередніх активностей. Тут ще є такі моменти, що ми е, працює, займаються з ерготерапевтом пацієнти. Ерготерапія – це такий, ну, скажімо, новий напрямок, ми з ним раніше не стикалися, не чули, що це таке, але насправді ерготерапевти – це дуже потрібні фахівці. Їх зараз вчать, бо їх мало насправді є. В чому суть полягає, це є відновлення повсякденних здібностей, які були до того. Це є реабілітація, ну, рутинні справи, одягання, приготування їжі, ну, ходіння по сходах, тобто це є якби організація робочого дня. А також є навички абілітації, тобто якщо пацієнт чогось не може відновитися, але потребує, скажімо так, певного напрямку роботи, ну, тобто його можна адаптовувати до якоїсь роботи, так? Якщо не може, наприклад, ногами ходити, ну, є проблема з хребтом чи нижній парапарез, післятравматичні пацієнти. Більше заняття тоді на руки, і ми вчимо їх нових навиків, чим би вони могли займатися, так? Щоб, ну, скажімо, заробляти гроші, кошти, так, для власного е, існування, або е, для дозвілля, чи навіть для відновлення, власне, певні комплекси вправ, рухів, часто повторюваних, які ведуть до відновлення рухів.
А як ви оновлюєте свої знання та навички?
Ми беремо участь постійно в конференціях, тренінгах, семінарах. У нас були на базі у Львові, на базі Центру незламних. Була така серія тренінгів. Ну і постійно вебінари. Тому що зараз ми би хотіли їхати і за кордон, і хоча б в Київ, так, і вчитися в більш таких великих центрах реабілітаційних, але у зв'язку з війною це складно. Плануємо за кордон.
А що вас найбільше мотивує у вашій роботі?
Результати. Найбільше мотивують результати, коли е, ти бачиш, ну, вже спершу воно так виглядало, ну, воно так повільно, не швидко, але ти настроюєшся, що е, пройде час, і оцей результат, він помаленький, помаленьку, помаленьку, але коли ти бачиш пацієнта в перший день і оцінюєш його в останній день, і воно, ну, реабілітаційного циклу, так, або навіть ще після реабілітаційного циклу, коли вони приходять на наступний реабілітаційний цикл, тому що їм краще від попереднього, і воно ще так якби продовжується відновлення і в подальшому, ну, це дуже мотивує і дає бажання до роботи.
А які поради можете дати людям, щоб уникнути травм або прискорити відновлення?
Вести здоровий спосіб життя – це є вправи, помірні дозовані фізичні навантаження протягом всього життя. Знаєте, часто пацієнти кажуть, вам треба, я кажу, треба займатися фізкультурою. А вони кажуть, в мене фізкультура то є цілими днями, в, на городі, вдома, купа справ. Та, ну, насправді це не зовсім те. Фізкультура, я рекомендую часто прогулянки. От ввечері, ну, в другій половині дня, скажімо так, більше дає свіже повітря біля лісу.
В парковій зоні, тобто бажано, щоб було без автомобілів, і прогулянка там півгодини, годину часу, можна навіть з елементами пробіжки, вона, це не є сильне навантаження кардіо, так? Легке таке, але вона значно покращує кровообіг, покращує загальний стан організму, зміцнює імунну систему, ну і відповідно таким чином ми добиваємося збільшення потенціалу в пацієнтів до відновлення при різних патологіях.
Чи маєте ви власні ритуали чи способи збереження енергії та балансу?
Власне, ну, найбільше мене, напевно, відновлює плавання в басейні, спа-процедури, тобто такі більш розслабляючі моменти, і пілатес. Дуже гарна методика, спорт, ну, як правильно його назвати, вид спорту, так, вид занять. Ну, такий, от такі мої варіанти.
А як, на вашу думку, розвивається сфера реабілітації в Україні?
Зараз вона активно розвивається, тому що є в цьому велика потреба. У нас зростає кількість військових після поранень, які потребують реабілітації. Зростає кількість фахівців, яких вивчають нових і нових. Так? От, і будемо надіятися, що вона буде актуальною не тільки зараз, коли є війна, і післявоєнний час, що ми будемо над цим працювати, розвиватися. Дуже велике поле для діяльності насправді.
А що ви порадили молодим фахівцям, які починають свій шлях у реабілітації?
Я б порадила наполегливо працювати. І коли вони будуть бачити результати своєї роботи, коли будуть бачити вдячних і задоволених пацієнтів, які відновлюються, та, то це буде їх більше мотивувати. І насправді треба працювати. Треба багато працювати спершу, як тільки починаєш цим займатися, тому що це цікаво і воно затягує.
Дякую.
Дякую вам.